Доброго ранку, діти! Знову рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення із соціумом. Тема «Праця дорослих в саду».
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Прийшла чарівна пора, осінь. На деревах жовтіють листя, пташки збираються відлітати у теплі краї, а на людей чекає багато турбот. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позбирати, ще дерева посадити, обкопати, побілити, і в городі, і в саду все довести до ладу. Осінь – це пора року, яка дає найбільше роботи. Треба всюди зібрати урожай і в саду, і на городі, і на полі. А куди ми зараз з вами відправимось, дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Де ж знайти, скажіть швиденько, груші, сливи, виноград? Треба зазирнуть куди, малята? Так, вірно, треба зазирнути в сад. Отже, ми з вами відправимось до фруктового саду. А які дерева ростуть в ньому, ви мені підкажете. Так, вірно, це яблуні, груші, сливи. І називаємо ми їх, так, фруктові дерева. А скажіть, чи хочеться вам набратись сили у фруктовому саду? Отже, кожен плод, травинка, кожне деревце – це частина природи.
Недарма народна мудрість каже: немає ліпшої краси, ніж рідні ліси та сади. Тож люди зривають яблука, груші, пізні сорти слив, збирають урожай винограду. За деревами теж потрібно доглядати, зайве гілля спиляти, навколо землю прокопати під деревцями, щоб дощова водичка та сніжок напували корінці. Осінь, дітки, це пора посадки в саду молодих дерев. Також на городах теж роботи вистачає. Треба плідно і старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб на зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени збирають гарбузи, які можуть їсти не тільки люди. Гарбузовими насіннями годують домашніх тварин. Щедра осінь дарує багато нам овочів та фруктів. Подякуємо осені за її щедрі подарунки.